Прум-прурум, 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 прум-прурум. Так. Що у нас там зі стрімчанським? Все добре чи не добре? Мікрофон, я бачу, працює. Звук в самій грі є. Залишилось дочекатися самого стріма. Так, стрім окей, все добре. Стрімчанський я бачу. То є good, very good. Так, налаштовуємо чатик. Мої вітання, друзі! Ви на каналі KrioNoc Play, і ми продовжуємо бігати по олдскулам, а точніше уже по м, базовій грі для цього каналу на найближчий час, а точніше Sacred Gold. Перша частина, Epic, Old School, вся фігня, дитинство, ну ви поняли. А без подальших зайвих слів підписуємось на канал, доєднуємось там внизу по посиланню до Discord серверу нашого, де ми спілкуємось, і анонси, і тому подібне. Коротше, доєднуємось. І погнали, погнали, погнали. Я сподіваюся, чутно добре, сподіваюся, чутно добре мене. А, відповідно, якщо щось не так, кажіть про це, пишіть про це, будемо коректувати. Отже, <clears throat> так, два двадцять. Оце останній сейв, да? Да, оце останній сейв, погнали. Так. Одразу дивимося, що у нас тут взагалі за справи. Гладіатор, це нахрен на продаж піде. Go away. А чого він мене проганяє? Ти хто такий? Що? А нахрена, чого вони на мене так лаються? Що я їм поганого зробив? Так, отже. <clears throat> Гліф життя. Це у нас на продаж піде, це також на продаж піде. Банок у мене овер до хіра. Не знаю нахіра, але хай будуть. Вони мені знадобляться. І зараз треба буде одразу глянути, що у нас за квести не виконані. Так, це нахрен на продаж, це на продаж, це на продаж. Тут у нас вирівнюємо, що у нас по баблу дванадцять тисяч. Це якраз я прокачував персонажа. Ай, одразу бафаємось. Бо зараз будемо міситися. Як не дивно. Так, і тепер е, журнал. Що у нас по квесту взагалі? Отже, м- тут у нас все виконано. Е, трагічна втрата. Вільбур. Так, це у нас з похоронами питання, да? Оце. Тобто це єдиний квест, котрий ми поки не виконали. Тоді йдемо його виконувати і рухаємось далі по сюжетці. І рухаємось далі по сюжетці. Так, тут нам нічого не треба. Здрасте, братки. До побачення.
Так, з ХП наче все окей. О, одразу level up. Добре. Куди ти тікаєш, падлюка? Ну, давай поб'ємося, якщо ти такий крутий. А я крутіший. Бачив, як я вмію? Ага. Це тобі не хухри-мухри. Так. Ну, це нам нахрен не треба. Це нам нахрен не треба. Тут уже ці монстри толком... А хоча стоп, я ж не апнувся. Чого я не апнувся? Чого я не апнувся? Бафи ще поки висять. Ох, полетіло золото. Давай, давай, збирай бабло. Бабло. Бляха, мені так це, цей персень подобається на гроші. Прям кайфова штука. І мені бафи в мага пруть реально. Тоже круті. Тому, якщо граєте через мага, обов'язково юзайте бафи. Бафи це топ. Так, до речі, треба level апнути одразу. Зальємо сюди. А, далі повітря. І потім треба буде медитацію. Треба буде медитацію заганяти поінти. Тут, звичайно, ментальна регенерація. До побачення, пацани, полетіли. Бляха, глянь, під бафом, під усім, після того, як я його прокачав трошки, вони взагалі майже не пробивають. Таке, щось там типу дамажить трохи. Головне не провтикати, коли він злетить з мене. Он, щось попадає по мені, а демеджу ніхіра не проходить. Куди ти побіг? Там ззаду ще золото було. Так, бафи починають злітати. Я, до речі, от не звернув увагу. Тут якось візуально можна відрізнити, коли дроп падає якийсь унікальний. Бо я тільки один раз сетову шмотку нормально вибив, і я не звернув уваги, чи воно якось візуально відрізняється, чи ні. На жаль, не звернув увагу. Так, поки він там все збирає. дванадцять до дефенсу.
Що? Я там ще когось зачепив? Бляха, все одно не вистачає таймінгу по бафам. Як вони спрацьовують або злітають. От тупо дуже не вистачає. Прям пісець як не вистачає. Ніхера, ніхера. Так, одну секундочку. Перевіряю, щоб все було окей, начебто все окей. Окей. Так. Де ми по карті? Уже біля квесту. І далі якраз поруч сюжетний квест. Бляха, наскільки кайфовіше стало, коли оці бафи почав активно юзати. Доброї, Ріка. Що ви, пацани, ребята? Я тепер уже вас не боюсь. Тепер ви мене бійтеся. Страшно? Отож. Сирени чи що знов? Ага, задовбали уже. Що сьогодні? Ракети, жужжалки. Ось поки є світло, як справи. Ну, сподіваюсь, воно у тебе і буде, нікуди не зникне. Та як, у мене то, слава Богу, все добре. Потрошку монтую на другий канал відео, да огляд, да, он тут бігаємо. Єдине, що знов щось полетіло кудись, а куди хрен його знає. А враховуючи, що ми прикордонне місто, то сам розумієш, все летить або до нас, або через нас. <laughs> Так що... Ух ти, бляха, гля, скільки їх там понабігало. Гля, гля, гля. Ого. Ого, братки, ви шо? Гля, двіжуха яка? Що це у вас тут так дохіра, а? Гля, гля, гля. Гля, що твориться? Пацани. У вас тут що, свято якесь було, чи що? Давайте помирайте в купці, щоб я, якщо що, потім не, не по всій карті не бігав, дроп не збирав. Опа, опа, бафи полетіли, бафи позлітали. Стопе. Ой-ой-ой-ой-ой. От падлюка застанула. Ну я нічого, я бафнутися встиг, все нормально. Все добре. Е, іди слухай дринчиків граєш. Так а нафіга мені слухать, ти ж слухаєш все одно. Ти ж, ти ж постійно моніториш, куди там вони летять, що летить, звідки. Слухаєш звуки. Так що на що? Якщо що, потім скажеш. Летить щось чи не летить. А я, як завжди, скажу, якщо скажеш, давай спускатися, ти ж знаєш мою відповідь. Я скажу, спускайтеся, я тут посиджу. <laughs> Ти ж мене знаєш.
А, ой, не кажи, жужжалки то позавчора всю ніч було. До хрена летіло? Та ну я з Одеси, та у нас кожну ніч зоряні війни або балістика. Пісець. Да, про Одесу я чув, там звізда, конечно, у вас. Тим паче вони ж намагаються тудою проповзти далі по своїм цілям. То вообще капець, я спать хочу. А я, а я що? А я, а я, а я стрім веду, і що мені робити? Трохи легковажно. Мені про це казали. <laughs> Мені про це казали. Так а що, он, пам'ятаєш, е, Віка, як це, коли дружина дзвонить до мене, он підтвердить. <laughs> Три ракети прилітають до нас в кілометрі від нас. Всі там в паніці, в істериці, е, вікна трясуться. Дружина дзвонить до мене, каже: Валера, вийди, бо там, бляха, ракети летять. <laughs> Я що? А я злющий, бо спав <laughs> після стріма нічного. Кажу, <laughs> а що, уже ж прилетіло, чого боятися? А воно потім ще два рази прилетіло. Ну, то таке. То таке. Добрий вечір, класна гра. Да, привіт, Борь. Згоден, обожнюю її теж. Давно в неї не грав, дуже, але обожнюю. Наступна на черзі Fallout після неї буду проходити, коли цю завершу.
Out of the way of your uneducated
А після Fallout планую uh, Dungeon Siege два, нарешті. Буду, коротше, з ним колупатися все одно. Ну, я бачив, як його грають в Full ейч ді, а отже в нього можна грати в Full ейч ді. А якщо в нього можна грати в Full ейч ді, то значить, якщо у когось вийшло, то й у мене вийде. Тому все ж таки буду налаштовувати і будемо фігачити Dungeon Siege ще другий. Слухай, чувак, ти мене бісиш. Я зараз нахрен спалю. Ой, блядь! Ой, блядь! Ти мене спалив. Що тут? Та нічого, бачиш, сакра зависаємо. Привіт, Толь. В іншому кінці міста те слові, тебе два кілометри, а ти спиш. Ну так. <laughs> Ну блін.
Oh, the test this country's.
Ти ж знаєш, який у мене сон? Ти згадай, я навіть коли перші дні були, коли був наступ, а, і у нас розбомбили всі аеродроми, все повністю, я навіть не прокинувся, поки ти мене не розбудила. Що, не пам'ятаєш чи що? Сюжетний трейлер ді ел ес Елдена. Я бачу, що ти скидав, але руки не дійшли його подивитися. Я якраз трошки, трошечки подивився цей, а, трошечки подивився... Е, як він називається? Скажи, я скажу. Трошечки подивився той гайдік, а потім займався тим, що то з малим, коротше, гулявся, то займався а, цим монтажом, і просто не було часу. Планував якраз сьогодні після стріма перед сном глянути. Але цікаво, я, я не бачу, скільки в тебе Х П.
Ай, блядь. А чого я так поставив хріново? Зараз переставлю. Ага, в іншому кінці міста число від тебе. Десь два гра дитинства. У мене так само. Це одна з моїх улюблених взагалі ігор такого, такого жанру. Дринчик у нашу сторону знов задовбали. А що здоров'я з досвідом сховав? Да то я після... Привіт, Аскольд. То я після минулої гри. Е- зараз я переставлю. Хай десь буде отак. І отак. Я сюди переїду. Ви не проти? Так, десь отак приблизно, да? Нормально стоїть? Нормально. Нічого ніде не випадає. Нічого ніде не випадає. Мене наче нормально видно. Нормально видно. Все, все добре. То я після минулої гри, це ж ми тоді в цей Велден грали, а в Велдені навпаки якраз тільки в правому верхньому кутку е- нічого не заважає. Тому, тому отак от. Зараз от, тепер має все бути добре. Полагодив я кулю в дупі. Так я ж бачив, я бачив. Я ж тобі написав, що вітання прийми мої. Норм. Е, все, тепер все ви маєте бачити, все має бути добре. Бляха. І зараз же ж того мага треба вогнем бити, бо цей не хоче. Ніфіга. А тут ці засранці заважають. Прокидатися на повітря я знов не хочу. Горіть, падлюки.
I use your kind to wipe the floor with.
Так, я кажу, у мене наче все добре поки, да? Що ви розбігаєтесь, засранці? Ну іди сюди, що ти? Що ти? Куди тікаєш? Давай. Все, з'їв. Ось така фігня, малятки. Бляха, там же ж також срібла дохіра ж надропало. Я не пам'ятаю, чи я забирав, чи не забирав. Горіть! Недаремно ж це крематорієм називається. Що Warzone хороша пісня зір. Так, так я ж і кажу, що ти прям ну дуже багато часу на неї витрачаєш. Я тому і кажу, що, блін, дивись, щоб не вигорів. Бо, наприклад, для мене, так я, б- я б не зміг би. Ну, ти ж бачиш, у мене е, різні проекти на каналі і жанри різні. Тому що, ну, типу, можна, граючи в одне й те саме, постійно можна реально вигоріти трохи. Тому я і намагаюсь грати в різні проекти, різних жанрів. Ну, в основному у мене РПГшки, ну, просто я РПГшки дуже люблю, але іноді шутери проскакують, іноді якісь екшони, хорори. Не займусь. Е, Watch Dogs. Ну от, от дивись. Екшен тобі. Ой, бафи.
Бафи, блядь! Горіть, падлюки. З'їли? Але я не витягую проєктів почати одночасно проходити. Ну, чого дохіра? Не обов'язково ж тобі треба дохіра їх починати. Ну, два, наприклад. Два це небагато. Візьми два якихось різних жанри, шутан якийсь, і от як ти кажеш, Watch Dogs або щось типу такого. От тобі і проєктів небагато, і різноманіття якесь є по жанрам. І нормально. Що, підгораєте, пацани, да? Ага, буває. У дратуті. Привіт, Сань! Може, музику трохи тихіше, вона прям голосно. Зараз зроблю. Зараз розкидаю цих засранців, зроблю. Бо зачасту навпаки кажуть, що все дуже тихо в грі, тож я а, трошки гучніше зробив. Зараз зробимо тихіше. А, завжди вважав маг самим слабким у Сакреді. Привіт, Сіністера. Ну, блін, бачиш, я і обрав саме цей. А чо, чо би ні? Типу, блін. Так. Типу, хардкор режим. Ще й он Саня мене, мене надолужив грати цим в Сільвері, а не бронзі. Тож, взагалі, у мене тут, коротше, прям хардкор-хардкорний. Ага, пішов нахер, козьол. Я тебе пам'ятаю, це ти мене тоді вбив. Що ти тікаєш? Гори! Гори, падла! Все, з'їв? Тепер де мій весь дроп, котрого тут просто херова туча була. Херова хмара. Не, не туча, а херова хмара, ох і ж я. Тихенько там будь. А то що поб'єш? Давай на добраніч, цьомаю. Бачите, от одразу така, типу, порядна погроза. Типу, ти там тихенько будь. І все у тебе буде добре. Тут, он, щоб ти розуміла, всі тільки й чекають, коли ти залетиш сюди в цей, до мене в мій офіс на кухні і спартанеш мене з ноги. Я тобі серйозно кажу, всі тільки про це і пишуть постійно. Мене насправді роздає. Привіт, привіт. Нема балансу між твоїм голосом і музикою. О, дякую. Отак от нормально зараз? Ну зараз я от підкоректував, зараз все добре. Та бо ну і ту бронзу. Як на мене, ельф та Серафім топ. Ну ельф то понятно. Ну що, дійдеш сьогодні до Порту Валум? Може. Мені там залишилось тільки один квест і все. Можу зараз оформити. О, чого ти зразу погрожуєш? От що от? От чого у них за звичка у, у, у жінок, у дівчат, вибачте. А, постійно погрожувати. Можу зараз оформити, можу зараз оформити.
Я тебе зараз он зайду, скручу в три погибелі, нічого ти мені не зробиш, поняла? Бійся мене. Я страшний, коли в гніві. Так, ще граю на нормас. У мене здох фен, і я не можу волосся завжди. А, ну типу, я ніколи так сильно там не заморочувався полотенцем про... Яку твою мать? Що? Я думав, ти вже битись ідеш. Каже, страшно? Не страшно, я тебе що, боюсь, думаєш? Я просто е, підготувався до атаки неочікуваної. Я нічого не боюсь взагалі. Я ракет не боюся, то тебе буду боятися, ага. Що? О, якщо зараз Герк зайде, то він буде радий. Мені знаєте, чим погрожує? Каже, зараз е, прожену тебе і Сімси буду стрімити. Прикиньте? Отак от. Отак от. Зараз зараз до діла перейду. Вона мало того, що в чаті погрожує, так ще й он поруч погрожує. Капець. Так, я фільтрую базар, бо зараз стрім закінчиться. <laughs> Я ризиковий малий. Е, о, мінус світло, бля, ще п'ять хвилин мало бути. А, печалька. І це вже, я так розумію, у тебе до ранку, да? Ти без світла тепер? Чи це ти за гоблінами говориш? Ні, я, звичайно, я з гоблінами говорю, звісно, ти що? Я не з дружиною, на що воно мені треба? <laughs> Оце вам ще тут розбірки дивитися. Я так казала стосовно Сімсів. Що буде стрімити? Пока. Що за такий погляд страшний?
Зараз хтось буде, зараз хтось буде синьоокий, поганий настрій.
Що? Знаєте, що вона сказала? Сказала, зараз у кого буде синє око і поганий настрій. Що за людина? От чого одні погрози? Що, чо, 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 от на що постійно погрожувати? Я мирна, спокійна людина, а вона постійно мені погрожує. Агресор ходячий, розумієте? Та ні, десять два ночі мають дати. А, ну так тоді, навіть якщо зараз е- е, все ж не зможеш на стрімі побути, то якщо спати не ляжеш, то я думаю, то на той момент ми ще будемо грати. Так, я сподіваюся, я нічого не пропустив. Серафім зазвичай грає. Серафімити. Серафім, Серафім. Ні, ну понятно, що Серафім топ. Стрибки, вся фігня. Але віджимали мене комп, щоб пограти. А, ну, нормальна тема, чого б ні. Фотокарточка, мою папку з кріонками. Що? Яка фотокарточка? А що там? Що там було? Що там? Що там? З ким Discord, дай мені цікаво подивитись. Що там таке цікаве?
М, Я подробив собі новий нет від павербанку. А, ну нормально, тоді ти з нами, да? З синім оком. А я що сказав? От дивіться, ну я ж типу, я ж, я ж повторив, я все почув, вона далі погрожує. Увійшла в смак називається. Так що маю трохи часу. О, ну тоді добре, це добре. Так, напевно, треба продатись. Ой, бля, точно, треба продаватися. Бо звізда, у мене вже повний цей інвентар. Нікуди зараз буде дроп складати. Ну, добре, що я якраз біля міста. Ой, бляха, ще ці засранці тут бігають. Отак, прокачував, коротше, магію вітру для того, щоб грати за